Всем привет! Это видео не такие, как все на моем канале. Оно не развлекательное. Тут не будет динамики, и в этом видео мы с вами с глазу на глаз поговорим, и я расскажу, как для меня прошла и проходит война. Сейчас я обращаюсь к русской части моей аудитории. Вы составляете больше 70% моих подписчиков. Так как я родился и прожил в Украине, город я назову позже, я принял тяжелое решение снимать контент на украинском языке. Для каждого видео я буду делать субтитры на двух языках – русский и украинский, так что вы сможете меня понимать. Отже, привіт, мої українські брати! Тепер я з вами. З самого дитинства я ріс у городі Маріуполь, тобто це Маріуполь мій рідний город. Я впевнений, що ви про нього чули, але інформація, яку чули росіяни і українці, дуже відрізняється. 24 лютого я проводив челендж вставати в 5 утра 30 днів. Он так і не вийшов на каналі. Я прокинувся о 5 ранку і прийнявся щось робити. Нічого не предвіщало біди. О 5:30 я почув якийсь вибух, подивився на віконце і побачив, що воно трясеться. Я це скинув на те, що, мабуть, якась фура впала або щось там роблять на заводі. А потім у новинах я побачив, що почалася війна. Росія напала на Україну. Я спочатку не повірив, але потім мене флешбекнуло до школи. Останню неділю нас готували до навчальної тривоги. Ми повинні були одягти великі маски та пойти до бункеру під нашою школою. 25 лютого я вже бачив українські танки з мого вікна. 28 лютого нам вимкнули світло, та я зі своєю родиною зібрали пазл на 1000 пазлинок. 1 березня нам все же включили світло, а 2 березня нам повністю вимкнуло світло і більше вже його не включали. Затим пішли газ, вода і отоплення. Після цього дня почався справжній хардкор. Ми розтягували їжу та питну воду як могли. Я ходив у трьох штанях та у п'ятих кофтах та куртці. Жах. У кімнаті було намного холодніше, ніж на вулиці. 10 березня навпроти мого під'їзду горів під'їзд з першого по третій етаж. Якийсь хлопець там кричав: «Допоможіть, хто-небудь, будь ласка!» На наступний день весь цей будинок згорів. Цього ж дня йшов обстріл по моєму району.
Война. 11 марта, пятница, 8 часов утра, 2022 год, Украина, Мариуполь.
Ах, да, еще вчера у меня в комнате вылетело окно полностью.
Під час обіду з вікна, яке було в моїй кімнаті, впала простиня, яку я повісив, щоб захиститися від уламків. Я зайшов у кімнату і став заново вісити цю простиню. Одна секунда, і я чую огромний бабах. Це прилетів снаряд у мій будинок. У цю мілісекунду я так пересрав і бистро побіжав у перегородку зі своєю родиною. Потім оказалося, що скло, біля котрого я був в той момент, вилетіло, але чудом мене не зачепило. З 12 березня ми їли два рази на день. Почала виходити пара з рота, та я нарешті почав читати книжки. В сумі за війну я прочитав 5 книжок, 4 з них про саморозвиток і один іронічний детектив. Я гадаю, це дуже саме, наверное, огромне достижение за всю війну. 17 березня я вийшов на вулицю та побачив БТР з символом Z. Я вообще не поняв, що трапилося, і вообще нічого не зрозумів, якого хера тут робили ці окупанти. А потім, як вияснилося, мій район захопила російська армія. Тепер можна було майже вільно гуляти по вулиці, що я і робив. Заходив до моїх найкращих друзів у підвали та проводив з ними час. 24 березня я нарешті зловив зв'язок зі своїм татусем. Він пообіцяв забрати нас завтра до цивілізації. Якщо що, в мене родителі в розводі, тому на війні я жив з мамою та отчимом, а папа з мачехою к нам приїхав. Ця внезапна новина дуже обрадувала мене та мого брата Вітю. Але нам довелося ухвалити дуже складне рішення. Направитися до цивілізації разом з татом та братиками, покинути Маріуполь, маму, бабусю, дідуся, чи залишитися тут зі своєю родиною та продовжати челендж 30 днів без світла, газа та електрики. Щоб ви розуміли, мені було дуже класно на війні. Я це сприймав все як якусь гру та пригоди, як довгоочікуваний вихід із зони комфорту. Навіть коли мені була угроза життю, я веселився та мені все подобалося. Мій девіз на війні – це мене все влаштовує.
Нас все устраивает.
Нас все
А отут я зі своїми друзями раптово зустрілися в іншому городі, на місці, куди повинні були приїхати евакуаційні автобуси.
Олимпийский.
Давайте еще раз. Раз, два, три.
Нас все устраивает.
На війні я зрозумів, що я повний оптиміст. Я не зміг бути реалістом або скептиком. Мені просто огидні погані думки чи поганий настрій.
Я давно не відчував депресії чи засмучення. Цього я бажаю і вам. Відчувати насолоду від життя, незважаючи на будь-які події. Отже, я прийняв рішення поїхати з моїм батьком та братиками. На жаль, мені прийшлося залишити свій мегакомп'ютер та усе своє обладнання в Маріуполі. Тому якість монтажу, на жаль, зменшиться, тому що я буду монтувати на железячці, на якій 4 ГБ оперативки. В описі я залишу свої реквізити для допомоги мені та українській армії. 50% я надішлю на благодійний фонд «Повернись живим», а інші 50% я придбаю собі обладнання та піде мені на допомогу. Дуже дякую всім, хто допоможе. Всі пруфи будуть в моєму телеграм-каналі, ссылка в описі. У когось може виникнути питання, чому ти не повернешся до Маріуполя та не забереш комп та обладнання? Перша причина, тому що я від Маріуполя в тисячі кілометрів. І друге, тому що там російські війська. В Маріуполь нікого майже не впускають та не випускають. Ми виїхали з нього 25 березня, та на наступні дні зелений коридор закрили. Мої родичі ледве-ледве зв'язуються зі мною. Наш Азов продовжує триматися. Та я дуже гордий, що вони так сильно і мужньо захищають мій город. За 8 років вони знайшли своє місце в Маріуполі. Він став їхнім рідним містом. Вони знайшли жінок, збудували сім'ї. Тому мотивація Азова безсмертна. Так, 95% мого города знищено. Мінімум 20 тисяч людей померло. І мені дуже повезло, що мій район уцілів. Він єдиний клочок життя в Маріуполі. Отже, ми з родиною відправилися далі у пригоди. Ми приїхали до Бердянську. Він теж окупований та декілька разів там вирубали зв'язок. Я там пробув всього одну неділю, і далі ми виїхали з окупованої території. Потім 3 неділі ми були у Дніпрі. Мені дуже понравився Дніпр, це дуже офігезний та дуже красивий город, мені сподобалось. І тепер, як 2 неділі, ми переїхали до Житомира. Хто теж в Житомирі зараз, пишіть у коменти, може погуляємо. Дівчата. <laughs> Може. Житомир також дуже прекрасний город. Тут офігезна українська атмосфера, та мені тут дуже подобається. Дуже добрі люди. До речі, зовсім недавно відкрили єдину цілу школу в Маріуполі. Як не дивно, це моя 53-я школа. Та там тепер навчають російській мові та справжній історії. Сидять за партами і бігають по коридорам, у яких я провів своє дитинство. Якщо ви не вірите, то ось пруфи. На цьому відео з моєї школи показують мою актову залу. Ось тут стоїть піаніно, за яким я грав та знімав відеоексперимент. 7 днів вчуся грати на піаніно. Щодо контенту, я досі розбираюся і продовжую любити криптовалюту. Але мені також дуже подобається робити відеоексперименти. Мене моя душа туди кличе, в ті експерименти над собою. 24-часові, 7-дневні, місяцеві. Мої глядачі, звернення до вас. Що ви хочете бачити на цьому каналі? Крипту чи експерименти, чи ось такі розмовні відосики для своїх?
Чекаю вас в коментарях. Знаєте, мені дуже подобається розмовляти та робити контент українською. Мені так здається, це мій долг, обов'язок. Мені зовсім не соромно робити це для моєї улюбленої України. Русские и приверженцы русского мира. Если вы еще здесь остались, я хочу сказать вам, что против вас я ничего не имею. Я считаю, что вы такой же народ, как и наш, но просто вами развлекаются и управляют как хотят. Вас гипнотизируют и заставляют плясать под дудку, верить в немыслимые вещи. После анализа ваших СМИ и новостей складывается ощущение, что Украина сама напала на себя и сама разрушила свою страну, а ваша армия просто стояла рядом, в сторонке, наблюдала. Мы не едим детей, мы не злые, мы жили, живем и будем жить прекрасно. Я желаю вам того же. И мне правда очень жаль вас. Кстати, сегодня мой день рождения, 20 мая. Мне сегодня 16 лет. 16 років тому, <laughs> якщо хочете мене поздравити, от реквізити в описі, та можете в коментарях поздравити мене. 16 років вже пацану. Будемо знімати там, йти далі. З вами був MishkoPro. До зустрічі у новому відео. Кстати, вот футболка. Все буде Україна!